Досліджуємо повітря. Частина друга. Привіт, друже! Рада вітати тебе у нашій лабораторії. Щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо досліджувати, тобі потрібно відгадати загадку. Його не бачимо і не чуємо, проте завжди ним дихаємо. Що це? Так, правильно, це повітря. В попередніх відео ми з тобою вже досліджували повітря. Завдяки цьому ми вже знаємо, що повітря невидиме та прозоре, що воно нас оточує, а ще, що повітря є навіть всередині нас. Воно знаходиться у наших легенях. Друже, а як ти думаєш, повітря має вагу? Пропоную тобі разом зі мною це дослідити. Для цього досліду нам знадобиться дві повітряні кульки однакового розміру, два відрізка ниток однакової довжини, а також лінійка. Надуйте однаково дві кульки. Зав'яжіть їх нитками однакової довжини. Прив'яжіть дві кульки з двох сторін до кінця лінійки. Та врівноважте лінійку на пальці. Ось так. Притримуючи лінійку пальцями, проколіть одну із кульок голкою. Пам'ятайте про безпечне ставлення до гострих предметів. Розгляньте, яка сторона тепер переважає. Чому? Переважає надута кулька, тому що в ній є повітря, тож вона важча. Отже, з цього досліду ми з тобою зрозуміли, що повітря має вагу. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись.
Повітря це велике диво, діти. І все життя це казка чарівна. І кожній миті треба нам радіти. Земля казкова. І у нас одна.